Всім великий привіт! Готуємо такі смачні, пухкі, соковиті пиріжечки з черешнями. Розповім, як зробити, щоб начинка не витікала, та як швидко повиймати кісточки з черешень. Звичайно, розпочинаю з приготування тіста. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури, особливо вершкове масло. Завчасно дістаньте його з холодильника і нехай воно лежить на поверхні, відпочиває, так би мовити, чекає свого часу. У ємкість, в якій я буду замішувати тісто, вливаю відразу все молоко, додаю дріжджі. У мене пресовані, але за бажанням можна замінити і на сухі. Додаю 2 столові ложки цукру із загальної кількості та просіяне борошно 4-5 столових ложок також із загальної кількості. І все ретельно перемішую. Таким чином дріжджі краще розчиняться і якраз перевіримо на їх якість. Залишаю на 5-10 хвилин, нехай трішки відпочине. Через 5 хвилин додаю вже весь цукор із ванільним цукром, одне яйце, все перемішую і буду додавати поступово в декілька етапів борошна. І в процесі замішування з борошном додаю ще сіль і замішую тісто. Спочатку, звичайно, ложкою, потім на поверхні. На цьому етапі тісто, здається, трішки забите, трішки тугувате, але зараз я буду додавати вершкове масло, вмішувати його у тісто, і потім воно стане все м'якеньким, однорідним і гладеньким. Звичайно, буде здаватися, що тісто не виходить, масло вилазить, тісто прилипає до поверхні, до рук. Але при постійному замішуванні, зверніть увагу, ось такими рухами, ніби витягуючими, воно все виходить. Я навмисне не перемотувала, не вирізала цей процес, щоб ви звернули увагу, що все може вийти. Але ж якщо ви не полюбляєте працювати таким методом, тому краще додати розтоплене вершкове масло тоді, коли будете додавати цукор та яйце.
Але якщо здається, що тісто сильно рідкувате, то, звичайно, додайте трішки борошна, не мучте ні тісто, ні себе. Ось таке тісто має вийти. Ємкість, в якій буде підходити тісто, змащую рослинною олією, ще так трішки тісто обминаю і накриваю кришкою, можете накрити рушничком чи харчовою плівкою, відправляю відпочивати на 1 годину. Я залишаю просто на поверхні. Черешні я, звичайно, попередньо помила, у мене тут приблизно 700 грам. Беру ось таку кондитерську насадку у вигляді зірочки, звичайно, дивіться, щоб вона підходила по діаметру, надіваю на палець і з однієї сторони черешню вдавлюю, а з іншої кісточка сама виходить. І ось таким чином дуже швидко та просто можна повиймати всі кісточки. Також я користуюсь таким методом, коли мені потрібно повиймати кісточки з вишень. Ось такі, дивіться, вони гарні, ніби ціленькі залишаються. Також беру крохмал та цукор, змішую в однакових пропорціях. Тісто в цей час уже добре підійшло, перекладаю його на поверхню і трішки обминаю. І тепер потрібно ділити його на порційні шматочки. Звичайно, можете користатися своїм улюбленим методом, чи то розкочувати в пласт і видавлювати склянкою. Але ж мені подобається і мені дуже зручно видавлювати невеличкі шматочки просто руками. Трішки я їх ще округлюю, нічого не зважую, це для домашнього смакування, тому і так все підходить. Ось таким методом формую всі кружечки, накриваю рушничком і нехай трішки відпочинуть. І беру по одному шматочку, розкочую не дуже тоненький пласт, щоб тісто не рвалося. Викладаю десь приблизно по одній чайній ложці суміші крохмалу з цукром та я викладаю багатенько черешень і защіпую краї. Я пиріжечок не перевертаю, таким чином я його і залишаю защіпнутими краями уверх. Тут потрібно дуже добре защіпнути, щоб краї не порозходилися, щоб начинка не витікала.
І також в мене пиріжечок один порвався, і з того місця начинка трішки витекла. А так усі пиріжечки залишилися ціленькими і нічого не повитікало. Тож швиденько ось так формую. Головне добре защипнути і не дуже тонко розкочувати тісто. Я буду посипати штрейзельною крихтою, за бажанням можете не присипати, але повірте, так смачніше. Цукор, борошно, я ще додала трішки кориці та масло, просто розтираю руками і залишаю до того моменту, коли він може бути потрібен мені. Його можна також навіть залишити в холодильнику. Змащую яйцем з молоком пиріжечки. Можна і просто одним яйцем без молока. Тут уже за вашим бажанням. І посипаю уже штрейзельною крихтою. Ставлю випікатися в розігріту духовку на 180 градусів приблизно на 25-30 хвилин. Звичайно, дивіться по своїй духовці. У мене випікалися в режимі верх-низ без конвекції. Пиріжечки виходять дуже пухкі, вони м'якенькі навіть на наступний день. Ось, як я вам говорила, в мене один порвався і трішки витекла рідина. А так всі пиріжечки ціленькі, нічого ніде не повитікало. Вони дуже-дуже пухкі, соковиті, дуже-дуже смачні. Штрейзельна крихта хрумтить, і це щось неймовірне із поєднанням із соковитою та солодкою черешнею. Тож всім смачного!